З миром Божим, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Знаєте, в такий важкий час ми живемо, і багато людей вже шукають Бога та шукають різні молитви, придумують різні молитви, моляться по сто раз, так якби це допоможе, придумують собі всяких ідолів, моляться до святих і так далі, самі не розуміючи, що вони роблять. Але Царство Боже повинно прийти у наше життя, так Ісус говорив був. Тобто прославлення Бога повинно бути, так як молитва «Отче наш». Ісус дав тільки одну молитву і сказав поклонятися тільки одній молитві, але цю молитву потрібно ж розуміти. Якщо я не молюся і не поклоняюся Богу, тоді я просто є ідолопоклонник. Не святим чи ще комусь, а іменно Богу, тому що Ісус дав тільки одну молитву і сказав поклонятися тільки Богу. Нам необхідно покаятися, слухати Слово Боже, бути смиренними, послушними під виконання волі Божої і виконувати «Отче наш», так? Правильно, не тільки молитися, ми повинні розуміти, про що ми молимося. Ніневітяни і цариця Савська, великі язичники, та будуть нас судити, тому що вони покаялися, вони повірили, що є Бог, є Творець, <clears throat> будуть нас судити. А якщо ми не покаємося, тоді толку ніякого не буде, тому що <clears throat> нас будуть судити язичники, та, а тоді, а ми ж дуже віруючі, получаються. Молися, не молі, не молися, толку ноль з того. Скільки б ти не молився, якщо ти не, не розумієш цю молитву «Отче наш», і не розумієш її суть, не виконуєш її, то толку нуль те, що ти молишся. Бог просто нас не чує. Ми кличемо, взиваємо до Бога, і Бог е, посилає нам людей, проповідників, та нам стукають люди, але ми говоримо, ти сектант, ти там, ти такий ДГ, ти не хочеш те слухати, але ж до тебе ти маєш перевіряти, маєш перевіряти, чи це сектант, чи це не сектант, чи це істинний проповідник, служитель, який хоче тобі допомогти, і Бог посилає людей, бо тому що Бог приходить через людей так же само, але ми не приймаємо їх, і через це приходять прокляття. Ісус говорив, щоб ми цілий час що робили? Прославляли Бога, проповідували, приносили плід Богу. Якраз моя церква дає відповідь <clears throat> на всі ці питання, тому що це церква первенців, і вона виконує волю Божу. <clears throat> Моя церква дає «Отче наш» кожний день, хліб щоденний, але не їда для живота, тому що Ісус сказав, що не одно, не одною їдою буде живитися людина, а духовною їдою, тобто духовний хліб.
А це є хлібопереломлення. Кожен день. Кожний день ми перебуваємо на хлібопереломленню двадцять чотири на сім. <clears throat> Служимо людям, визволяємо людей від сатани, від спокуси. Бог говорив, щоб ми прощали, тому що Бог нас не простить, якщо ми не будемо прощати. <clears throat> Тому, хто б що не говорив, а прощати, а не прощати, я не хочу, я злосний, а в мене злість перебуває. Ні, так не працює. Бог не відповідає на це. Ісус говорив, йти вузькими воротьми. Це є що? Це є воля Божа. Щоб не впасти в спокусу, потрібно бути учнем Ісуса Христа і виконувати волю Отця. <clears throat> Без покаяння <clears throat> нічого не буде. І скільки ми не просили Бога, щоб увійти в Царство Боже, якщо ми не будемо каятися, виконувати це, <clears throat> виконувати, що каже Бог, толку ноль просто. <clears throat> Ми, знаєте, от люди кажуть, ой, там померла така людина, він був такий великий чоловік, він був проповідник, він був добрий, він виконував все, що Бог каже, і він помер. Як його, чому Бог його забрав, для чого Бог його забрав? Так, тому що Бог сказав, хватить вже <clears throat> тут сидіти на цій проклятій землі, ходи додому, ходи в свою домівку, ти виконав <clears throat> мою волю. І тому, скільки б люди не говорили це все, ми є храм Бога живого. І це пише в Біблії, що ми є храмина, і ми вийдемо з цієї храмини. Але куди ми підемо після цього? Чи ми, хто нас забере? Чи нас заберуть біси, чи нас забере, заберуть ангели? Це вже <clears throat> все буде видно, що ми робили на цій землі. Нам даний час, але як ми його використовуємо, залежить все від нас. Тому що нам всім даний вибір, як це було від Адама і Єви, коли Бог створив рай на землі, але люди перетворили це все в пекло. Якщо хтось не вірить, що пекло є, може приїхати в Україну і подивитися, тому що пекло реальне. Амінь.